Привіт! Ти на каналі twenty-five Сoffee Roasters. Мене звати Дмитро. Скільки ти п'єш кави? Чашку? День, дві, три, чотири, може п'ять. Який твій об'єм кави в день? Я особисто п'ю десь дві-три горня, невеличких, мілілітрів по сто п'ятдесят, фільтр кави. Та, не враховуючи, що інколи дні бувають напружені і багато кави приходиться пропускати через капінговий стіл. Загалом це не перевищує цього об'єму, десь чотири горня по сто п'ятдесят мілілітрів. А чи ти знав, як саме кава впливає на наш організм? Якщо ні, то сідай позручніше, підписуйся на наш канал, став вподобайку, дзвоник, пиши коментар. Це відео про те, як кава впливає на наш з тобою організм. Хочу одразу тебе попередити. За фахом в мене немає медичної освіти. Різні дослідження, котрі можна там знайти. Тому давай пройдемось по таким аспектам, як вплив кави на наш мозок, сердечно-сосудисту систему, на нашу внутрішні органи, на нашу нервову систему і на наш імунітет. Перше – це мозок. Що хочу сказати стосовно позитивного, це підвищена концентрація. Кофеїн блокує аденозинові рецептори, що відповідають за нашу з тобою втомленість. Таким чином, коли ти п'єш каву, ти не відчуваєш додаткової енергії, ти просто не відчуваєш втоми. Також є дослідження, що кофеїн поліпшує нашу короткочасну пам'ять. Дослідження показує, що в умовах стресу кофеїн допомагає нам бути більш зосередженим і запам'ятовувати все, що необхідно, навіть в таких дуже нервових ситуаціях. Якби не було кофеїну, то ми щось би втратили, щось би не помітили. А він таким чином допомагає мозку запам'ятовувати все. Також кофеїн впливає як антидепресант. Він стимулює утворення серотонину і дофаміну. Також кофеїн позитивно впливає як профілактика від хвороб Паркінсона та Альцгеймеру на їх, можна так сказати, ранніх стадіях. З негативних це пагубний вплив на нашу нервову систему. Якщо вона перенавантажена, а ти додаєш велику кількість кофеїну, а особливо якщо ти п'єш каву з підвищеним рівнем кофеїну, це робусто, ти можеш відчувати тривожність, дратівливість, а також панічні атаки. Тому слід перевіритися, чи все в тебе добре перед тим, як вживати великі кількості кави. Але якщо ти бажаєш пити каву і в тебе просто підвищений е, рівень нервовості, пий без кофеїну. Там нуль точка нуль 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 якась Мільйонна відсотка кофеїну в кавовому зерні. Слід забувати, що для деяких людей бажано пити каву десь до третьої або четвертої години вечора, тому що кава може порушити сон. Будеш пізніше засинати, або твій сон буде таким більш поверхневим. Ти будеш начебто дремати і ти повноцінно не зможеш виспатися. Наступне – це серцева судинна система. Не для кого не секрет, що кофеїн, котрий знаходиться в каві, спонукає наше серце битися більш частіше. І це може позитивно вплинути на людей з низьким тиском. На короткий час він буде підвищувати тиск, підвищувати серцебиття, і ви будете почувати себе набагато краще. Також дослідження показують, що дві-три чашки кави на день можуть повпливати як профілактика від інсультів, інфарктів та сердечної недостатності. Це з позитивного. З негативного, якщо у вас дуже підвищений тиск, я не раджу вам пити каву, тому що вона його збільшить. Також перед вживанням великої кількості кави, якщо ви знаєте, що у вас є хвороби з сердечно-судинною системою, перевіртесь у лікаря і вирішіть, що краще вам вживати замість кави або, можливо, кава без кофеїну. Наступне – це Ш К Т, шлунково-кишковий тракт. Тут все просто. Якщо у вас нема підвищеної кислотності, печії, гастриту або виразки, ви можете пити каву, фільтр або з молоком капучино, але будьте уважні, що ви можете не переносити лактозу. Тому теж на це можна перевірити. Як допомагає кава нашому Ш К Т? Вона допомагає йому покращити травлення, що не треба пити каву на голодний шлунок. Не треба прокидатися і одразу замість води, замість сніданку пити чашку кави. Таким чином ви погіршите свій стан. Переходимо до впливу кофеїну і впливу кави на нашу печінку. Якщо ви п'єте каву без молока і без цукру в чистому вигляді, то ви робите кавою профілактику. Профілактику печінці від цирозу та раку печінки. Кава знижує ризики захворювання цими хворобами. Якщо ви перевищуєте споживання кави на день, ви перенавантажуєте печінку, перенавантажуєте її метаболізм, і це може погіршити її стан. А особливо, якщо окрім кави ви п'єте певні ліки там в якийсь то період часу. Тому при споживанні кави разом там з ліками або з алкоголем в один період там за день краще утриматися від великої кількості споживання кави, ну, або від великої кількості споживання алкоголю. Ліки можуть вам бути необхідні для профілактики того, від чого вам їх прописали. Як кава впливає на наші нирки?
Ні для кого не секрет, що коли ми п'ємо каву, нам необхідно поповнювати свій водний баланс і треба пити достатньо багато води. На одну чашку кави треба випити дві чашки води для того, щоб нашим ниркам було набагато простіше працювати. Якщо у вас є хвороби, пов'язані з нирками, то кава вам, на жаль, протипоказана, тому що кава може навпаки загострити їх процеси. Якщо у вас все добре з нирками, то пийте каву, пийте водичку. Невеличкий профілактичний ефект, що впливає зниженню ризику утворення каміння у нирках. Тому кава, вода і все буде вам чудово. А який же вплив має кофеїн на нашу нервову систему? Дослідження показують, що вживання кави в певній мірі, та, від там, одної до чотирьох чашок, може якісно повпливати на нас під час депресії і знизити її на двадцять відсотків. Також кава підвищує наші реакції і швидкість обробки інформації, завдяки чому ми можемо бути більш сконцентрованими і набагато швидше усвідомлювати і сприймати нову інформацію. Але є і негативні сторони. Це підвищена тривожність. Якщо в вашому організмі набагато кортизолу, гормону стресу, то кава буде тільки посилювати його ефект. І також є такий званий ефект залежності або толерантності кофеїну. Якщо ви кожен день споживаєте одну ту ж саму кількість кофеїну на протязі довгого часу, то ваш організм вже буде толерувати його, і вам вже знадобиться не одна-дві чашки для здобування того ж самого ефекту, а три-чотири. А якщо ви вже вживаєте три-чотири, то через певний час буде необхідно п'ять, шість або сім чашок, що вже є за межами норми споживання кави на день. Тому не ризикуйте і не перебільшуйте денну норму чашок кави в довгому протязі часу для того, щоб не отримати толерантність до кофеїну. І останнім пунктом це є наша імунна система, як кава і кофеїн впливають на неї. Кава містить поліфеноли, сполуки, які зменшують седативний стрес, що є головною причиною передчасного старіння та запалень. Кава може стимулювати певну кількість імунних клітин, особливо при хронічному навантаженні, що дає можливість нам не спати, коли дуже цього хочеться. Але, будь ласка, не загравайте з цим. Хронічне навантаження – це прямий стрес. І якщо з цим не вправлятися, а запивати його кавою, при хронічному стресі і великої кількості кофеїну ваша імунна система не витримає.
І ви будете постійно хворіти. І це не дуже приємно. Хвороби можуть переноситися набагато важче, ніж хронічний недосип або хронічне перенавантаження. Тому відпочивайте, не заливайте втому кофеїном для того, щоб ваш організм якісно функціонував. Не слід забувати, що кава покращує наш метаболізм і може зменшити ризик діабета другого ступеню. Як висновок, не слід зловживати з кавою, пити в межах норми, не пити велику кількість кави на протязі довгого часу, тижнями, місяцями ви можете стати від неї залежні. Перед тим, як вживати велику кількість кави, не забудьте перевірити ваш організм на недоліки. Раптом вам протипоказано велика кількість кофеїну і велика кількість кави, а ви можете цим зробити собі набагато гірше, ніж вже є. Тому е, піклуйтесь про себе, пийте смачну каву. А з вами був Дмитро, це двадцять п'ять Сoffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.